Вітаємо учасників і гостей 17-го міжнародного телерадіофестивалю для національних меншин «Мій рідний край».
So, in this cold weather, we welcome the guests and participants of the 17th International TV and Radio Festival for and about National Minorities, My Native Land.
Ми раді вітати вас на Закарпатті, і цього року на конкурсну програму надійшло багато конкурсних робіт. Власне, це 43 радіороботи і 70 телевізійних програм.
So a little bit about the competing program. This year we have, in the competition program, we have 42 radio programs and 70 TV programs.
Географія фестивалю цьогоріч така. У ній беруть участь Україна, Румунія, Словаччина, Угорщина, Австрія, Сербія та Німеччина. А от тематична особливість цього фестивалю в тому, що це увага усіх журналістів прикута до подій на сході України, які змінили наше життя.
And a few words about the geography of the festival. This year we have journalists from such countries as Ukraine, of course, Hungary, the Slovak Republic, Serbia, Romania, Germany, and Austria.
Отже, оцінюють роботи члени міжнародного журі, голова радіожурі Золтан Пастор з Радіо Угорщини, телевізійне співжурі Світлана Остапа і Янош Гобоші.
So, in English translation, yeah. So we have a radio jury. Yeah, the head of the jury, radio jury, is Zoltan Pastor. And we have two heads of TV jury. These are János Hovassy and Ostapa Svitlana, Ukraine.
Також ми раді вітати на Закарпатті консула Румунії, генерального консула Румунії у Чернівцях Елеонору Молдован.
So we welcome among our guests the Consular General of the Romania in Chernivtsi, Eleonora Moldovan.
Зараз до вітального слова ми запрошуємо голову Держкомтелерадіо України Олега Наливайка.
So please welcome Oleg Nalyvaiko, head of the TV and Radio Committee of Ukraine.
Дякую. Шановні учасники та гості фестивалю, високоповажні учасники закордонних делегацій,
So, dear guests and participants of the festival,
Щиро вітаю від імені Державного комітету телебачення і радіомовлення з відкриттям фестивалю.
in the name of the TV and Radio Committee, we welcome you here in Zakarpattia at this opening ceremony.
Я абсолютно переконаний в тому, що за ці декілька днів у нас буде дуже багато цікавих переглядів, у нас буде дуже багато цікавих відкриттів, професійних контактів.
So I'm absolutely sure that in the course of these several days we will have interesting screenings, different discussions, and of course professional contacts.
Але я хотів би привернути увагу до іншої місії нашого фестивалю і його своєчасність проведення.
But I would like to draw special attention to another event that is also happening at this moment.
Держава Україна реформується.
The state of Ukraine is going through the process of reforms.
Дуже непросто, економічні проблеми, зовнішній ворог.
We have great economic problems, we have the enemy.
Але використовуючи європейський досвід, ми робимо дві дуже поважні реформи – це децентралізація влади і це створення суспільного телерадіомовлення.
But in spite of everything, we are working on two reforms. That is the first reform, decentralization of the government, and the second reform is the creation of public and radio TV in Ukraine.
Передача повноважень територіальним громадам. Саме це теж одна має бути з тем нашого фестивалю, наших професійних розмов.
The problem of decentralization of power also should be under the scope of attention of journalists here.
Суспільне телебачення, сьогодні наші закордонні колеги і вчора на компанії Tysa задавали питання, а чи не загубимо під час реформи суспільного телебачення радіомовлення мовлення для національних громад?
So yesterday I was invited to the special TV program on Tysa channel, and journalists asked me, what if we somehow lose regional studios during this reform of creating public TV?
Ні, не загубимо, тому що це статутний обов'язок майбутнього суспільного мовника.
And my answer was, no, we will not lose original broadcasting during this reform.
Ні, не загубимо, тому що ми зібрали сьогодні тут і проводимо той фестиваль.
And the argument is that we are here and we organize this festival.
Користуючись нагодою, хочу подякувати всім, хто доклалися творчо, фінансово, організаційно до проведення цього фестивалю. Дякую і хай нам щастить.
And I want to thank you, everybody who contributed to the development of this festival and to the organization of this festival. Good luck.
Зараз до вітального слова запрошуємо голову Закарпатської обласної ради Володимира Чубірка.
So We invite for the welcome speech Volodymyr Chubirko, head of the Zakarpattia Council.
Дякую велике, шановне товариство, наші друзі, гості і всі, хто приїхали сюди сьогодні до нас.
Thank you for the invitation. We welcome all our guests here.
Щиро радий, що нам вдається далі продовжувати традиційний фестиваль. І важливо те, що він відбувається саме на Закарпатті.
I'm very happy that in spite of everything, we still go on organizing this festival, and it takes place here in Zakarpattia region.
Закарпаття – це багатонаціональний, багатокультурний, багаторелігійний край.
And it's just not for nothing, because Zakarpattia is a very special region. It is a multinational region.
Я не побоюсь сказати, що ми сьогодні є прикладом для українських областей і прикладом для всієї Європи, як ми повинні будувати логістику відносин між національностями, різними культурами, різними релігіями.
And I'm absolutely sure that this region can be used as a sample of intercultural communication for the whole of Ukraine.
В обласній раді сьогодні присутні і угорці, і румуни, і словаки, і українці.
And this can be even seen on the example of the regional council, where we have deputies Slovaks, Hungarians, Romanians, and of course Ukrainians.
Для нас є принципом головне – це закарпатська громада, головне – підтримка національних меншин і головне те, щоб національні меншини себе відчували в Закарпатті краще, ніж на своїй історичній батьківщині.
One of our most important tasks is to support national minorities in the region and to do everything so that they feel here in Zakarpattia even better than in their countries.
Ваша організація і сьогоднішній фестиваль є маленькою цеглинкою в будівництві цього суспільного миру, багатонаціонального миру.
So, and this festival is a small break in the process of building this peace in Ukraine.
Тому вам щиро дякую і дякую за те, що ви сьогодні тут є.
So I thank you everybody for being here today.
А враховуючи, що фестиваль – це не чемпіонат,
Of course, a festival is not a championship.
тому ви, кожен, хто приїхав сюди до нас сьогодні, отримаєте від закарпатців перше місце.
So you will definitely get some award from Transcarpathian people.
Гарного вам настрою і гарного часу перебування в Закарпатті. Спасибі.
We wish you good mood and have a nice day.
Оголосити фестиваль відкритим ми запрошуємо генерального директора Закарпатської обласної держтелерадіокомпанії Віталія Мещерякова.
Дякую. Насамперед хотів привітати усіх учасників, гостей, партнерів наших, спонсорів, всіх тих людей, які долучилися до проведення цього фестивалю.
First of all, I would like to welcome and to thank everybody who contributed to the organization of this festival and who is here today.
Наш фестиваль – це насамперед майданчик, де люди зустрічаються як Давні знайомі,
First of all, the task of the festival is to create a platform for discussion and for communication between different journalists,
де можуть згадати події з попередніх фестивалів,
where they can remember some events from the previous festivals too.
поділитися своїми планами, розповісти про свої здобутки,
They can share ideas, they can speak about plans for future.
а також окреслити плани на майбутнє. І, користуючись нагодою, оголошую фестиваль 17-й міжнародний відкритим.
So I welcome you and I declare the festival to be opened.
Дякую.
Дякуємо вам. От імена переможців ми дізнаємося вже завтра, а поки що бажаю вам успішної роботи, а також вдалого, красивого перегляду.
So we thank you for being here in this cold weather. Tomorrow we will find out the names of the winners of the festival, but we wish you very nice screenings here and just have a nice time here.
Зустрінемося!